Доброго дня! Загальний розклад. Хто переглядає вас на таро? Що хочуть дізнатися? Конкуренти. В якому стані ви знаходитесь на даний момент? Люди, які негативно діяли саме в ваш бік. Негативно, магічно, але все, щоб ви не досягали бажаного результату. Негативний магічний вплив на ментал, негативні дії, конфліктні ситуації, щоб ви залишалися в безресурсному стані, в бездіяльності, безрезультативності, безгрошів'я, щоб ви не отримували задоволення від життя і від досягнення бажаного результату. Дивляться, чи партнер, родина допомагає вам саме в даній ситуації, чи їхні дії, негативні дії, мають саме той результат, якого вони бажають. Чи ви не маєте шансу зцілитись, тобто не маєте шансу можливості на нове починання, не маєте шансу на покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку, тобто зцілення обнулене, а для них відкриється таємниця, що те, чого вони прагнули досягнути, вони не досягнуть. Той результат, на який вони сподіваються, вони не досягнуть. Вони отримують інформацію. Вони отримують інформацію, що і досягнуть розуміння, що закінчення періоду ситуації, де вони могли впливати саме на вас. В вашому житті ви виходите з бідності, безгрошів'я, безрезультативності. А ваш рід виводить вас саме з даної ситуації. Ваш рід закриває і захищає по відношенню до ситуації. Вони бачать те, що на даний момент ви маєте певну стабільність стосовно фінансового благополуччя і достатку, і відчуваєте себе гармонійно. Тобто того результату, якого вони бажали досягнути, що ви знаходились у розпачі, в бідності, в страху, в безресурсному стані, вони не досягли. І жінка, верховна жриця, буде вибирати шлях, тобто метод, варіант, яким чином діяти, щоб досягнути бажаного. А їй говорять, що фортуна удачі не на її боці. В неї зворотній хід колеса, вона не досягне того, чого прагне.
Вищі сили надають вам як подарунок можливість, шанс на нове починання. Ви здобудете для себе ясність розуміння, як вам діяти і в якому напрямку рухатись, щоб покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. А вони в розпачі. Чоловік і жінка. Розбите серце, розпач, негативні думки, бездіяльність, безрезультативність. Хоча вони працювали, вкладалися. Покарання за магічні дії саме в ваш бік, за закриття шляхів. І на даний момент говорять, що в них будуть закриті шляхи в новопочинання, особливо це стосується чоловіка. І він не зможе вплинути і змінити дану ситуацію. Всі його нові починання, можливо, навіть що стосується реалізації фінансового благополуччя і достатку і робота, він буде жертвою саме по відношенню до даної ситуації. Тобто, в першу чергу, покарання отримає чоловік. Або дана людина замовляла, або вони працювали в парі. Але їх було двоє. Він буде жертвою. Обратка, покарання, зворотній хід колеса, тобто ті магічні негативні дії, які вони вчиняли саме в ваш бік, повернуться саме їм. І першим, кому достанеться саме по фінансам, по роботі, по реалізації, по благополуччю і достатку, це буде чоловік. А вам шанс, можливість на здійснення бажаного, на досягнення бажаного. Єдине, що вам говорять, ви будете мати владу. Ви недоступні саме для даних людей більше, і ви повинні розуміти, що ви маєте владу над ситуацією, вищі сили захищають вас, але при цьому ви повинні боротись, відстоювати власні кордони, пріоритети. По правосуддю ви пропрацювали маніпуляції, так, поставлено крапку. Вищі сили поставили крапку. Що стосується вашого фінансово, матеріального і загалом благополуччя і достатку. Ви маєте захист від вищих сил, ви пропрацювали, відсікли маніпуляції, залежності, магічні негативні дії по правосуддю. Ви повинні ясно розуміти і вже по відношенню до даної інформації діяти в подальшому. Дякую.